Здорово, друзі, рід Опанасенків продовжується. Значить, в мене які новини? Я вирішила переселити Опанаса із будинку Лесі й Олега, того що їхній будинок постійно глючився, мені надоїло, що з їхнім будинком постійно щось не то і не так, і, мабуть, треба було щось змінити. Тому я от переселила Опанаса в окремий будинок, дала йому сорок тисяч грошей, щоб він тут зробив собі якийсь ремонт, і все. Вбрала все майже із набору про акторство. Поставила йому сюди патефон такий. От бачите, вже йому тут якісь подарили картини, того що я зробила його фрілансером, того що в нього грошей зовсім не було на роботу, він не ходив. Брать гроші у Лесі — це вже не варіант, хоча от він уже позичив у неї чотири троянди і посадив на всякий випадок, якщо, якщо щось не получатиметься там з малюваннями, того, що я його зробила, типу, художником, щось таке. Якщо не буде получатися, то можна буде завжди квіточки продати. Отак от. І, значить, що сталося? Для мене це було шоком, я такого не очікувала, але його викрали прибульці. Опанас просто встав вночі, чогось, був дуже сумний, отакий, прям отакий самий сумний був. Він вийшов на двір чогось, і його вкрали прибульці. І все, і його не було якийсь час, а потім він вернувся. Я такого не бачила з часів Sims два, і... Ну, що сказати, мені тепер страшно, що Опанас може бути якимось вагітним, значить, прибульцем, і як же тоді шоу «Холостяк», якщо Опанас стане вагітним на прибульця, і це буде якось, я не знаю що. Тож якщо він реально буде вагітним на прибульця, навряд чи я буду щось змінювати. О, божечко. Мені дуже подобається, коли він займається цим фрілансом, у нього поки що все нормально виходить. Немає дуже високооплачуваних сьогодні робіт, тому візьмемося за ці іконки. Незручні такі всі ці меблі із мого доповнення про зіркове життя. Все вроді так красиво, і мені дуже подобаються всі ці меблі, всі ці патефони, всі ці стільчики, всі діла. Але воно чогось супер незручне, і він взагалі постійно злий. І він слухає колискові. Це, ну, не дуже. Я люблю, коли мої персонажі сидять на зручних там кріслах, стільчиках, то що вони тоді більш радісні, їм легше жити стає.
А це якась така не дуже ситуація, і що мені треба не користуватися цими красивими меблями, купляти другі, які будуть, типу, комфортніші. А ще йому дали тут якусь нагороду, відзнаку, чи я не знаю, що воно таке. Supreme Freelance Award. Ну, воно дає хоча б якийсь там затишок. Коротше, якийсь надихаючий декор, а я навіть не включила йому надихаючий ефект, бо я не знала, що це якусь емоційну ауру дає. Це, до речі, будинок, який я колись будувала на челендж «Будую за десять хвилин». Я, мені зараз уже не подобається те відео, бо я там якась така супернапряжна, я якась така, не знаю, переживала постійно, що в мене не вийде е, цей челендж зняти, чи я переживала, що буде все некрасиво в мене в будинку. Ну, зараз це, звісно ж, зовсім трошки інший дизайн, але щось схоже. Того, що з попереднього дизайну я його робила на піратці, у мене не було, не осталось, мабуть, навіть і обоїв, і нічого. Тому все було просто пусте, і, і ще у мене тут аж на цьому лоті була теплиця. Так що ви можете подивитися мої якісь старі відео, які, ну, ви поняли, мені вже не подобаються. То що мені, мабуть, не подобається мій емоційний стан, там, що я така дуже напряжна чи закомплексована, боюся, що нікому не понравиться, боюся, як би зробити, щоб було гарніше. Ну, що не так, Опанас? Ну я не можу, ну що? Хто знає, йому, виходить, треба робити зарядку, щоб йому трохи легшало. І, і він щось дратується, що я йому кавову машину поставила. Я поставила сюди кавову машину, того що, ну, щоб гарно виглядало. І, мабуть, йому треба викинути цю каву, бо якась вона галіма вийшла. І він не початився чогось клієнтом. Я тут розбалакалась, думала, Опанас щось робить, а він ходить просто і злиться по всій хаті. Да, і хата така маленька, і мені здається, вона така холостяцька і розкішна, того що, не знаю, мені так завжди бачиться, що от у хлопців, ну хто на, якісь бувають такі хати, наче, наче все просто, наче мінімалізм, всі діла, але воно у хлопців частіше за все, все, що вони собі роблять і ставлять, це буде щось дороге, того, що вони нормально тратять гроші на, на всі оці прикольчики, якими користуються. Типу, насправді користуються небагато чим, але нормально роблять і нормально виглядає. Може, я і не права в чомусь. Ну, оцей будинок я зробила Опанасу точно під своїм уявленням, якби Опанас міг жити. І такі, якісь, знаєте, сірі кольори, отут, ну, таке щось там дерево якесь, якийсь килим, і може навіть те, що стільчики незручні, то, ну, звідки йому знати, які куплять зручні, якісь там поставив, а, а воно фігня. Чомусь мені завжди в моїх упередженнях здається, що хлопці точно завжди знають, от що куплять правильно, що виглядатиме гарно і, і, і що поставить в хату. Це моє упереджене судження. А в когось може бути таке судження, що навпаки хлопці нічого не шарять ні в інтер'єрі, ні в тому, на якому стільчику сидіть, куплять. Ну, знаєте, у кожного своє, у мене ото таке. Ви, може, мене спитаєте, як так вийшло, що Опанас почав малювати, значить, щось своєму цьому скетчбукові і, і став таким фрілансером. Ну, то, що треба було десь брати гроші, і я думаю, що, в принципі, нормально. Він бере участь в шоу «Холостяк», і для того, щоб нормально знайомитися з дівчатами і ходити з ними на побачення, е, ну, треба трошки мати грошей, а не просити їх у Лесі. То, що, ну, ладно, Леся там із Олегом помогли з цією хатою прекрасною, там, да, трошечки мінімально все зробити, щоб по-людськи виглядало. У-у, тут у мене сайдинг не доміняла. Ага. Але ж, ну, далі так не може продовжуватися. А як оце дах зробити людським? Ну, що це таке? Що це? Я оце завжди не знаю, що робити із дахом, коли оце в мене такий сайдинг. Ну, наприклад, таке покриття. Таке що мені тепер оце уродське таке терпіть? Я щось не бачила, щоб якісь блогери говорили за таке, що їх не встраює ось оце, ось як дах зафарбовується. Але ну от оце те, що ми, мене переймає, наприклад. Мабуть, я там смугаста вся получаюся, але, ну, вибачайте. <laughs> Сонце то нормально все. Клас, це взагалі якийсь прикол, що Опанасу подоб... О, ні! Подобаються колискові, і прямо на наших очах воно поламалося, і він взагалі-то не любить ремонтувати, якщо чесно. А ми можемо якось до себе позвати Олега, типу, чи щось таке. Але як тоді, ну, попросить Олега ремонтувати мені щось? сто симолеонів і по десять іще зверху за годину. Наче хтось прийде, а що по роботі? Треба відправляти, треба не забуватися оце і відправляти клієнту на затвердження. Я по одному відправляю, вроді дві заходи, третя не подобається клієнту, недовольний, і переробляй сто разів. А гроші то тратяться. Це якимсь чином зараз уже Опанас піднявся, хоча недовго часу це зайняло, але все одно зараз він піднявся, в нього чотири тисячі, а так то ті його копійки були, там ледь вистачало на те, щоб купити цей, е, як його, планшет, і ледь хватало на те, щоб почати щось малювати. Дівчина якась гарна прийшла, каже, фу, ні, клієнт сказав, не нравиться. Треба з нею познайомитися, може, чи що. І вона типу вже зробила все, да? І вона ходить, тепер буде провіряти. Ні, вона що?
Я думала, вона зараз сяде за мій компуктор старий, оцей некрасивий. Вона дуже швидко відремонтувала мені патефон. Е, а з нею треба попрощатися, щоб тоді не треба було десять грошей зверху платити. сто дев'ять грошей. Bye-bye, прекрасна жінка. Лондон Маклістер. Її звати Лондон? Ух ти! Макалістер, може, правильно? Підредагувати уже намальовану дурню, <laughs> яку зробив Опанас. Мені подобається, що можна спостерігати, прямо в планшет дивитися, і це та сама картинка, це не просто якась мазюка, а прям те саме, що він малював. Він не любить, можливо, хіп-хоп музику. Окей, він не любить хіп-хоп музику. Я люблю погоджуватися з тим, що мені пропонує гра. А ще я його, бувало, водила в публічні якісь, ну, громадські місця, щоб він там займався своєю роботою, ну, то, що в хаті надоїдає сидіть, то він просто залишав де-інде свій оцей планшет. І я переживала, слідкувала за тим, щоб він його не, не забувся ніде, то що я не хочу купляти йому нові і не хочу, щоб якісь люди просто стибзили у нього цей планшет. О, прийнято. Все, йому заплатили п'ятсот грошей. І він хоче собі дванадцять друзів. Я не знаю, шоу «Холостяк» можна собі знайти якихось друзів. Там іще, до речі, по шоу «Холостяк» така новина. Ну, я, ну, я розкажу це вже окремо в «Холостяку». Боже, я все не знала, кого вигнать. Ну, тепер я знаю, кого вигнать. Все. Він, як завжди, любить свій йогурт. От мені подобається Опанас тим, що у нього все-таки є свій стиль. Він от самого початку, як ходив, як їв оцей рожевий йогурт, так і їсть свій рожевий йогурт. Просто людина, все життя, і все. І не париться. І ненавидить хіп-хоп. Ну і все. Треба переключити. І я ще думаю, що Опанас не дуже любить їсти м'ясо, якихось, типу, там, стейки і курятини. Мені чомусь так здається. То що я, я його змушую завжди їсти рибу. Ну таке. Ладно, я думаю, пора вже сходити до Опанасенків. Я думаю, що їм дійсно або треба чи все знести там, <laughs> якби не було шкода, і перебудувати, чи просто з багажа може щось повикидати, бо я не знаю, чого глючиться їхній лот. Капець. Цей Олег, Олег танцює, і корови, і всі танцюють, я не знаю, супер, супер просто клас. І дрегонфрутси повиростали, повиростали, десь тут видно якийсь. А Лесічка уже так-то не дуже сильно займається своїм городом, мені здається, ой, вона цікавиться прибульцями. Клас, твого брата украли, що ти думаєш? Вона хоче отримати, що це, срібло на двох побаченнях, значить, їй треба сходити на побачення із своїм чоловіком. Бо в них уже четверо дітей, і ще було чудно, коли я переселила Опанаса, що дзвоне Леся йому, двічі дзвонила Леся і перепитувала його. Опанас, як ти думаєш, може нам завести ще одну дитину? І я думала, ну, У них уже четверо. І, значить, Опанас відповідав, що, ну, я б, я б не радив, мабуть, не треба. <laughs> І вона двічі дзвонила, перепитає одне те саме питання. І я двічі казала, мабуть, не треба. О-о-о. Ні-ні-ні, не треба їсти торт. Я, я не пойму, а де, а де він собирався їсти торт? Ну, він собирався їсти торт. Вау. Кругом оці рожки. Ну, це мені вже страшно. Мені оце я бачу, що це вже щось страшне. Дуже хочу побачити, як Василина подорослішає. А їм іще жить і жить тут до підліткового періоду. Я не можу. Можна якось їм додати швидкості вже? Бо ми ніколи не пройдемо цю династію у всьому світі. Три дня ось людині, а цій тринадцять днів. Ну все, все, цій десять днів. Йому вісім днів, все чудово, прекрасно, люди будуть тепер рости і дорослішать. А то я їм виключила дорослішання, а то я переживала. Я переживала, що я буду чимось іншим зайнята, а вони тут усі постаріють і вмруть. О, які поцілунки, да-да-да. І Лесю ми отводимо на побачення, все. Балакайте про розміри телевізорів і тому подібне. Боже, що з рукою? Ну, типу, в нього намальований, що в нього є живіт, і що в нього є здорова футболка, але його рука десь пропадає в його тілі. Вони йдуть спать. Не, ви що? Ну, ви вообще, старики, даєте. Ну, хоч в уху, що це за позор? Ну, яке спать, альо. Ну, тут музика грає, наче, але виглядав все дуже спокійно. І він заснув. Музика й досі грає, але вона встала. А взагалі там було щось у них, чи вони просто спать полягали та й усьо. Буди його, у вас побачення, що за отстой? Вставай! Та ти що? Хлопець, ми зараз за- завершимо це побачення. Нормально. А не як що попало. Окей? Окей. Да. От, все, ми хоч щось здійснили, а то побалакать у себе дома своїм чоловіком неможливо десять раз, чи що це? Ще про телевізор побалакайте, будьте романтичними, не гайте часу. І оце щось Леся дуже самовпевнена і дуже... А тепер вона не самовпевнена. А що, хтось зайшов до них в кімнату, поки вони робили це все діло своє романтичне, чи чого вони так... Вона щось за- запозорилася. Мабуть, оце прибігла дитина якась плакать про те, що е, в кімнаті монстр. Вона ще ще вляжеться. Да, повлягайте спать, це дуже романтично, так і треба робити на побаченнях. Чого ви спите? Ну підождіть трошки. І вони не слухають разом музику. Мені не нравиться це. Ви ж можете. У вас же колонки є кругом. Бігом, біжіть і слухать, того що якщо у Лесі зараз буде провальне побачення, це буде лажа. Dramatic story, саме час.
Ой, бо... О, така рутина, отака буденність. Я заплуталась в хаті. Така романтика, коли ззаду оце бризкає поломаний умивальник. І він постійно поломаний, постійно. І я йому вже не раз купляла посудомийну машину. Все, на цьому побаченні. Останній раз купляю їм посудомийну машину. Ставлю її сюди. І все. І забуваєте вже за той кранік. Скільки можна? Що, ще Ілону тут окрали, чи що це за, за сповіщення? Дуже дивні, дуже дивні. Що знову про Владіславуса? У мене немає ніяких е, вампірів. Чого?
Hernoi.
Чого всі плачуть, бояться Владіславуса, наче він існує? То так задумано, да? От навіть якщо нема вампірів ніяких, все одно будуть всі бояться Владіславуса. О! Ага, все, нормально. Їм треба було просто серебро заробити, і вона заробила серебро. Дуже добре, окей. Все, все. Пройшло побачення на серебро, можна прощатися.
Hills. Garuda Inks.
Не мішайте малій дитині спать, вона ще монстрів не боїться. Все. Побачення завершилося, рутина продовжується, діти бігають по хаті, а це значить, що сьогоднішня серія закінчилася, і до нових зустрічей, всім па-па!